Вітаю, друзі, з вами Лис, і сьогодні ми офіційно виїжджаємо в постапокаліпсис. Гра називається VEIN, такий собі симулятор життя після піздіця, де по вулицях шастають зомбаки. Люди розбіглись хто куди, а мені чомусь дісталося саме виживати, а не спокійно здохнути на старті. Так, потрібно підкрутити хедшоти, щоб нормально, по-людськи, в голову і до побачення. Складність лишаю стандартну, бо я, чесно, ще не знаю, хто тут кого буде їсти, я зомбі чи зомбі мене. Далі, створення персонажа. Стать, male, female, neutral. Бля, я от сижу і дивлюсь, і думаю, який нахер neutral, ви що там, блядь? Нема в мене нейтральних виживших, є або він, або вона, або труп. Ну окей, залишаємо нормального пацана. Так, тепер давай подивимось імена, всякі Вернони, Джефрі. Поки не випадає один такий тіпчик, чисто барига з району, морда хитра, ніби вже три рази продав тобі повітря, а ти ще дякував. Думаю. О, наш клієнт. Такий виживе, навіть якщо світ двічі закінчиться. Так, переходимо на статки. Так, щоб стріляв влучно, бігав довго і був сильним, як мінімум, щоб консерви відкривав не зубами. Нехай носить більше лута, бо я ж знаю себе, назбираю стільки хламу, що інвентар буде плакати. Так, що по талантах? Можна взяти всякі корисне, типу плюс 10 до атлетики, витривалості, ще щось. Єдиний спосіб зняти стрес, когось завалити. О, оце наше, психолог, блядь. Світ розвалився, зомбаки, апокаліпсис, а мій психотерапевт — це біта по голові. Нормально. Далі, стартова локація Денемор. Бо я перший раз у цю гру заліз, не знаю, де жопа, де база НАТО, тож беремо щось більш-менш людяне. О! Так, і що ми, прокидаємось в хаті, світ уже встиг здохнути, а в мене, як завжди, хата в бардаку. Так, і що ми маємо? Термос забираю. Бінт, звісно, залишити. Та ти що? Записник, ну, буде куди писати, сьогодні майже не здох. О, рюкзачок, і тут уже приємно. Нарешті не потрібно напихати все по кишенях, як останній бомж з рейду. 175 одиниць ваги можу носити. Це виклик. Я знайду, чим це все забити, не переживайте. В холодильнику, як у будь-якого нормального вижившого, хлам і рандом. Консерви, супчики якісь, дивні овочі. А от peanut butter. О, це святе, калорії — це життя. І так я абсолютно серйозно стою посеред апокаліпсису і думаю, що краще взяти, супчик чи арахісове масло, бо місця вже шкода. Шукаю ножі, знаходжу тупий. Ні, братік, ми з тобою не дружимо. Виживання з тупим ножем — це як зомбі без зубів. Трохи копаюся в шафах, в підвалі, забираю сірники, компас, ще якусь срань на потім. Шмотки дивлюсь, джинси є, светри є, виглядаю як класичний мужик, якого апокаліпсис застав у момент, коли він просто хотів спокійно попити чай.
І тут чую, зовні вже шкребеться зомбак, не думаю, знайомство так знайомство. Виходжу, дивлюся, перший кандидат на спокійне відправлення в інший світ. Перевіряю, як працює бита. Пара хуярдосиків по голові і все готово. Класика жанру. Трохи далі біля дороги бачу копа, вже не дуже живого, зате в броніку. Підходжу, оформлюю йому квиток в один кінець, дивлюся, у нього бронежилет і шерифська шляпа. Ну все тепер, я не просто живий, а офіційно шериф цього цирку. Повного порядку не обіцяю, але морди бити буду відповідально. Далі бачу ряд машин, і тут починається найулюбленіше – чокатися з автівками без ключів. Пікапчик виглядає дуже смачно, такий ніби створений, щоб на ньому вивозити мої проблеми із зомбі в кювет. Але він закритий, ключів нема. Завести не можу, в багажнику порожньо. Класика, машина є, мозги є, а їхати нема як. Ладно, не вперше, іду далі, бачу ще одну автівку, більш-менш цілу. Перевіряю, двері відкриваються, щось під капотом живе, але знов ті самі танці. Нема ключів у замку запалювання, гра мені прямо каже: There is no key in the ignition. Я такий, в принципі, та я бачу ж, дякую. Паралельно по вулицях гуляють зомбаки, якась блондинка стрибе на мене так, ніби це черга за кавою, а не атака. Відправляю її спати, забираю те, що може стати в нагоді. Заходжу в піцерію, двері закриті, доводиться ламати вхід, як голодний кур'єр Глово. Всередині каса, ну а що, кінець світу, а я дивлюся на касу і думаю, та ну, гроші вже не ті, але 196 баксів – це завжди приємно, майже як піца, тільки без сиру. По холодильниках знаходжу молоко, джеми, щось солодке. Запихаю це все в рюкзак, паралельно перевіряю статуси. Гідрація, голод, стрес. І тут за рогу вивалюється якийсь космонавт. Реально тип в такому костюмі, наче щойно з МКС звалився прямо в мій район. Поки він повзе до мене, я вже розумію, ага, костюмчик мені знадобиться. Хлопчина падає, я акуратно знімаю з нього цей скафандр. Там захист і від дощу, і від радіації. В рюкзак і вперед. Правда, рюкзак уже ледь сходиться. Під 70 з лишнім кілограмів хламу, і це тільки початок гри. Класичний я. Повертаємось до машин, тут уже час розумно підійти до теми транспорту. Одна тачка стоїть більш-менш ціла, перевіряє акумулятор, такий собі, на ладан дихає. Поряд інший, акумулятор кращий. Знімаю, переставляю, кручуся біля капотів, як механік-ентузіаст. Після маніпуляцій сідаю, кручу ключ і, о диво, машина заводиться. Оцей звук двигуна після стуку зомбі по склу – це просто музика. Тепер офіційно у нас є своя тачка в апокаліпсисі. І отут на цьому моменті можна сміливо ставити кому, а не крапку. Бо далі буде рейди містом, пошук бази, облаштування дому, возня з фармінгом, ловля риби і ще купа моментів, де гра мене буде ставити в незручні пози і питати: ну що, виживший, ти точно це стягнеш? На сьогодні це тільки перший день після кінця світу.
Прокинулись у роздовбаній хаті, розграбували власний холодильник, розбили пару зомбаків, зняли бронік з копа, пограбували піцерії без піци і головне, дістали свою першу робочу машину. Якщо хочете продовження, ви знаєте, що робити. Лайк, комент, підписка. Не тому, що так треба, а тому, що мені по цим лайкам видно, чи варто лізти далі в це болото зомбі та виживання. Бережіть себе, не бийте зомбі по корпусу, тільки в голову. З вами був Лис, слава Україні і далі буде.